Вітаю! Що у вас станеться такого? Таке питання зараз вам глянула Ленорман, чого вам не оминути? Тобто це вже призначено, це у просторі вже є. Призначено долею, кармою, неважливо. Але це у просторі вже є і воно станеться, що цього вам не оминути. Загадайте термін, який ви хочете, можете загадати сферу, ту, в якій ви хочете знати, що у вас там станеться. А відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Мужчина. Станеться у вас мужчина. Дивіться, для самотніх жінок ви познайомитеся, о, аїст, так, сім'я, у вас станеться сім'я. Для тих, хто самотній, то прийде мужчина у ваше життя. Для тих, хто тільки зустрічаєтеся, то ви будете вже у парі, ви об'єднаєтеся, будете жити під однією кришею. Для тих, хто посварився зі своїм вже існуючим мужчиною, то ви помиритеся на, на дні лелека і е, мужчина-сигніфікатор. У вас станеться у вашому житті мужчина. Якщо ви сам мужчина, то ви знайдете сім'ю чи помиритеся з жінкою.